Вже майже 4 роки Полтавський університет економіки і торгівлі готує фахівців за спеціальністю туризм. Традиційно ці студенти проходять стажування на базі різноманітних турфірм. Проте нині у них є можливість набути досвід роботи, не виходячи зі стін своєї альма-матер. В університеті урочисто відкрили першу студентську туристичну агенцію.
Роботодавці нинішні, вони зацікавлені отримати фахівців, які вже мають досвід роботи, стаж роботи. Ви знаєте, як в анкеті вимагаються ці дані, так? То ми саме це і хочемо дати нашим студентам.
Відкриття цієї агенції, говорять в університеті, ще один крок у реалізації концепції практично зорієнтованої підготовки випускників. Ініціатива про її створення надходила від самих студентів, тож і працювати у ній будуть винятково молоді фахівці.
Агенція буде займатися безпосередньо розвитком туризму регіонального, внутрішнього, зовнішнього і безпосередньо будемо реалізувати різні путівки.
Підтримку у відкритті студентської туристичної агенції університету надала обласна влада.
Ми бачимо продовження, да, певної роботи стосовно розвитку галузі туризму. Якщо ми розпочали попередньо цю співпрацю із створення інформаційних центрів туристичної інформації, по суті, які завдяки, скажімо, певній співпраці були відкриті в певних вузах, то сьогодні ми бачимо продовження певного формату. І дійсно ця співпраця переросла на сьогоднішній час у відкриття туристичного агентства.
Організація подібних студентських центрів, де випускники мають змогу реалізувати свої знання та отримати практичні навички роботи, для Полтавського університету економіки і торгівлі формат не новий. Він вже встиг на 100% виправдати себе.
Трохи більше року ми відкрили молодіжний бізнес-центр. Знову ж таки, за підтримки обласної державної адміністрації, так само як і туристичну агенцію, і представників бізнесу. Пройшло трохи більше року, а вже діяльністю молодіжного бізнес-центру зацікавилися шведський університет.
Велике майбутнє, переконаний Олексій Нестуля, чекає і на цю туристичну агенцію, адже у її співробітників для вдалого старту є все – теоретична і практична підготовка, великий потенціал, а головне – любов до справи, якою займаються.